Сьогодні в Ужгородському замку відвідувачам пропонують музейний селфі-квест. Спробуємо його пройти. Спочатку нам потрібно знайти скриньку із завданнями. Ходімо. О, ось вона. Зробіть селфі в улюбленій точці замку, зробіть селфі, де є лицарські обладунки, зробіть селфі в одній із фотозон, які є в замку. Ой, то це буде легко. Ну, взагалі-то мені в замку все подобається, але найбільше мені подобаються бастіони. Там красиві краєвиди. Тому перше селфі йдемо робити туди. Із цікавого на бастіоні не лише краєвиди, а й гармата і міні-скульптурка. І друге наше завдання – селфі з обладунками. І я знаю, де його шукати. Ходімо. Ось вони, лицарські обладунки. І залишилося зробити селфі. І третє моє завдання – селфі на фотозоні. Їх у замку, звичайно, багато, але я вибрала найкрасивішу. Уявімо, що я одягла це плаття, подивилася в дзеркало, сіла, фотографуйте. А, чи це селфі? Я сама себе маю фотографувати. Гадаю, мої селфі досить креативні, і я сміливо можу їх подавати на конкурс.
Селфі-квест досить цікава забава. А які ще розваги пропонує дитячий простір? Дивіться далі.